І сім зір він держав у правиці своїй. Об'явлення, перший розділ, 16 вірш. Читаючи ці слова, ми бачимо про те, що Христос знаходиться у скинії посеред семисвічників і тримає зорі. По суті, тут же ж буквально в 20-му віршові пояснюється, що собою представляють ці зорі, і розкривається, ну, якби, скажімо так, таємниця, тому що в книзі Об'явлення дуже багато пророцтв, дуже багато таємниць, які важко зрозуміти, які важко оприділити, що вони означають. Але тут ми читаємо в 20-му віршові про те, що таємниці семи зір, що ти бачив, ти їх на правиці моїй, сім зір, то ангели семи церков. Дуже просто і зрозуміло. Але важливо уяснити слідуще. Ангели – це не духовні істоти, які знаходяться десь в потойбічному житті. Це не істоти, які знаходяться, ну, ангели-охоронці, ангели, які перед лицем Господнім. Ангели – це керівники і служителі церков, в першу чергу. Але також ангели – це ми всі з вами. Тому що і число 7, швидше за все, це послідовність періодів і загальне число. Тобто це образ, символ і повнота. Це не в буквальному розумінні, що 7 ангелів і все. І ні на одного більше, ні на одного менше. Вибачте, ніхто із них не йде в відпустку і ніхто не хворіє. Вони, 7 – це образ, це повнота, це наповненість. Тому зорі, якщо ми беремо взагалі зорі, на сьогоднішній день, скажімо, зорі шоу-бізнесу, це ті, хто виділяються, це ті, хто світять, це ті, хто особливо, ну, під, скажімо так, на слуху, на язику, і про них говорять, їх всіх бачать. Так от, християни якраз являються цими зорями, ті, які виділяються, вони у всіх на слуху, їх всіх бачать, їх всі обговорюють. І це важливо зрозуміти і визначити для себе. Тобто ми являємося цими ангелами, які світять. Тому що ангели в даному випадку зорі, а зорі вони навіть в темну ніч вони світять дуже ярко. Ми можемо, звичайно, цей термін або вислів звести до когось і сказати, що вони не мають ніякого відношення до нас. Зрозуміло, бо це дуже важка праця, це відповідальність бути зорями, бути світильниками в цьому світі. Апостол Матвій записав у 5 розділі, сказав: ви є світло для світу, і неможливо світло сховати І світильник, який запалюють, ніхто не ставить під накриття, ставлять на підвіконня, щоб було виднося. Так от ви є зорі, ви є ангели, які світять. Вам вибирати. І Ісус Христос ходить посеред семи світильників, але зорі Він тримає. 13.5. Бо сам бо я сказав, я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Важливо зазначити, що Христос ходить посеред світильників, а зорі тримає. Не утримує, а береже. 16.8 Псалом сказано: «Хорони ти мене, як зіницю свою, дочку ока, у тіні своїх крил заховай ти мене». Ісус Христос тримає нас, як зіницю ока, Він береже нас, але нам із вами потрібно визначитися, чи ми хочемо бути і чи ми є цими світильниками. Якщо я не зоря, будемо так казати, якщо я себе не відношу до ангела, до якого звертається Іоанн, описує Іоанн, то об'ява, книга Об'явлення, вона не для мене, і Бог не мій Бог. Тобто, якщо Бог є мій Бог, то я являюся ангелом, я являюся цією зорею. Якщо ж Біблія Слово Господа для мене, то це Він тримає мене і береже в цьому світі. І так, заклик сьогоднішній такий. Чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти її сина утроби своєї? Та коли б вони позабули, я про тебе не забуду. Отож, на долонях тебе вирізбив я, і твої мури завсіди переді мною. Амінь.